У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Так зручно Квертин Імуно.
Все в одній упаковці?
В одній капсулі все разом.
Квертин Імуно для зміцнення імунітету та захисту судин.
Друзі, привіт! Думаю, у кожного з вас були дні, коли зранку зовсім не хочеться вставати. Ти не відчуваєш ні сил, ні енергії. Але тут дуже важливо не дати собі слабинку. Потрібно змусити себе встати і почати свою ранкову рутину. Ви одразу відчуєте, як вам стає легше. Сьогодні я поділюся з вами дієвими лайфхаками, як позбавитися млявості та наповнити свій організм життєвою енергією. Коли я зранку не прокидаюся на ранкові ефіри, мій день починається о 6 годині ранку. І перше, що я роблю, випиваю склянку води. Теплої, а взимку навіть гарячої. Температура води – це важлива деталь. За ніч організм зневоднюється. Вода наповнює його вологою і запускає енергетичні обміни. Цю пораду мені дала терапевт.
Ранок треба починати далеко не з кави або чаю, а саме з води. Адже додатково організм буде витрачати сили на отримання води з тієї рідини, яку ви вживаєте разом з їжею. До того ж, кава володіє вираженим сечогінним ефектом і буде тільки провокувати дефіцит води в організмі.
Я не йду на кухню, поки не зроблю коротку руханку. Ранкова розминка задає мені настрій на весь день. Це не повинно бути щось важке і виснажливе. Навпаки, це мають бути легкі вправи, які розбудять ваші м'язи. До речі, є цілі комплекси вправ, які можна виконувати, навіть не піднімаючись з ліжка. Головне – бажання. Свій кожен день я живу згідно гормонального розкладу. Так, про це мало хто знає, але це надзвичайно дієво. Протягом дня і ночі наш організм виробляє різні види гормонів. І якщо дотримуватися цього розкладу, то ваш організм буде максимально наповненим та бадьорим. О 6 ранку я прокидаюсь не просто так, а тому, що у цей час виробляється серотонін – гормон щастя. У цей період у нас максимально включена логіка, тож саме час скласти план на день.
Якщо кожного дня приблизно в один і той же час ви будете прокидатися, працювати і лягати спати, тим самим ви будете підтримувати здоров'я свого гормонального фону. Але навпаки, якщо ви будете порушувати свій звичний режим дня, ваш організм більше стресуватиме.
Гормональний розклад для мене – це як фізіологічний годинник, на який я орієнтуюсь. З 10 до 14 виробляється гормон, що відповідає за увагу і концентрацію. В цей час краще працювати. О 14 годині пік гормону, який відповідає за відновлення організму. Є можливість поспати – не відмовляйте собі в цьому. А ближче до 21-ї починає вироблятися гормон мелатонін. Тоді нам хочеться їхати додому, обіймати рідних і відпочивати. Ранкова рутина для мене – це як прояв турботи і любові до себе. Якщо хочеш, щоб день був продуктивний, ніколи не починай його з солодкого сніданку. Навіть якщо це вівсянка, то вона обов'язково солона в поєднанні з овочами та білками. Смачно буде. Взагалі, сніданок – це 30% мого раціону. І якщо він збалансований, то я відчуваю енергію і ситість протягом 3-4 годин.
Від першого прийому їжі залежить, наскільки ефективно мине ваш день. Надмірно солодка їжа на сніданок забезпечить вас енергію, але ненадовго. А от вживаючи білки та жири, ви забезпечите себе енергію на більш тривалий час, адже вона буде вивільнюватись поступово. Щоб відчувати себе довше бадьорим та ситим, обирайте більш збалансований сніданок.
А щоб отримати більшу порцію корисних речовин, я не лише беру з собою обід, а ще й обов'язково харчові добавки, які наповнюють мій організм енергією.
Достатня кількість вітаміну С в вашому раціоні буде підтримувати бадьорість, гарний настрій, а також здоров'я імунної системи. Адже коли імунна система не зайнята зайвою роботою, ваш організм буде відчувати себе набагато краще.
Неабиякий заряд енергії ви можете отримати від ранкової прогулянки. Якщо є можливість пішки ходити на роботу, ходіть. Якщо ні, то заведіть собі собаку. Ви точно будете вчасно гуляти. Вона вам про це нагадуватиме.
Дослідження показали, що 20-хвилинна прогулянка на свіжому повітрі дає набагато більше сил та енергії, ніж та сама активність у приміщенні. Якщо у вас сидяча робота, то прогулянка вранці допоможе вам наздогнати тижневу норму активності.
Якщо ви навчитесь отримувати насолоду від ранкової рутини, то вашому настрою і працездатності будуть заздрити усі.
Так зручно Квертин Імуно.
Все в одній упаковці?
В одній капсулі все разом.
Квертин імуно для зміцнення імунітету та захисту судин.